Своє професійне свято адвокати області зустрічають дружно. Їхній консолідації, сподіваються, сприятимуть новосформовані як на загальноукраїнському, так і обласному рівнях органи адвокатури. Головою кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури області обрали Петра Немеша. Він, до речі, відзначає професійне свято у столиці. А головою Ради адвокатів Закарпатської області став Олексій Фазекаш.
Ми сподіваємося, що вся закарпатська адвокатура стане єдиним монолітним органом, який ефективно захищає права та законні інтереси громадян, стоїть на захисті їх інтересів і нарешті адвокатська спільнота буде мати єднання. І на Україні будуть здійснені фундаментальні реформи в правовій галузі, і Україна наближиться до європейських правових стандартів.
А також, переконані законознавці, авторитет адвокатури зростатиме. І те, що відмічати професійне свято випадає у День Миколая Чудотворця, для адвокатів знаково.
Сьогодні День Миколая. Ну, Миколай був захисником усіх людей і прав, і думаю, що і адвокати повинні бути своєрідними Миколаями.
Привітати їх прийшли представники судів, юстиції, прокуратури, облради та держадміністрації. Служителів Феміди обдарували грамотами, відзнаками і теплими словами вдячності.